Доброго ранку, малята! А чи знаєте ви, що значить бути здоровим? Так, це коли ти не хворієш, ростеш, коли гарний настрій маєш.
Щоб бути здоровими і сильними, боротись із мікробами, треба їсти вітаміни. Вони охороняють наш організм від різних хвороб. А чи знаєте ви, де живуть вітаміни? Так, в овочах та фруктах.
Відгадайте загадки. Той, хто їсть його, той знає. Всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже. Та від нього сліз калюжа. Так, цибуля. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Капуста. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий. Вірно, буряк. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Це яблучко. Сонечко маленьке, кисло солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. Так, апельсин. Цього фрукту по шматочку в чай добавлю для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Вірно, лимон. А зараз, дітки, давайте поговоримо з вами про корисні та шкідливі продукти. Корисні продукти містять дуже багато необхідних для нашого здоров'я вітамінів. І вітаміни А, Б, вітамін С, вітамін Д і дуже багато різних інших вітамінів. Це шкідливі продукти. А це корисні. Це продукти, які дуже корисні нашому серцю. Горішки, перчик, бурячок, олійка, рибка та інші фрукти і овочі. А це продукти корисні для наших очей.
Ці продукти корисні для наших нирок. А ці для нашого мозку. А зараз, дітки, пограємо з вами в гру «Збери урожай». У нас з вами є два кошика – блакитний та рожевий. В блакитний зберемо овочі, а в рожевий – фрукти. Рожевий кошик зберемо фрукти. Так, персик, кавун, кокос, лимон, диня, банан, виноград, груша, ананас, полуниця, ківі та апельсин. Все вірно? Так, все вірно, це все фрукти. А тепер в блакитний зберемо овочі. Картопля, огірок, помідори, баклажани, цибуля, часник, редиска, перчик, гарбуз. Все вірно? Так, це все овочі. Молодці, малята! До наступної зустрічі!